Ну, давайте розберемося, в чому різниця між Ловолом 24 з реверсом і Джинмою 24 з реверсом. Значить, обоє вони 4х4. Окрім того, що зразу видно різниця, що <laughs> Ловол капота вище піднімає, <laughs> ніж Джинма. Значить, і так, можна спочатку почати, щоб було легше, по тому, що в чому вони сходяться. Значить, в чому вони сходяться? Вони сходяться в тому, що на одинакових шинах вони 11,2 на 24 і 6,5 на 16, шини виробництва Армор, які я неодноразово хвалив і говорю, що це практично найкращі шини Китаю, які у нас на ринок України попадають. Так, окрім того, що вони 4х4, колісна формула. І, значить, окрім того, що вони одинакові, у них є дводискове зчеплення, що в одній, що в другій моделі. І практично, кажу практично, одинакові двигуни КМ 385. Все-таки є там фішка одна, яку вам, може, продавці не говорять, але вона є там. Так, значить, що в них ще одинакове? У них одинакова навісна система, одинакова довжина лиж по 70 сантиметрів, гідравлічна камера одинакова, підйом одинаковий механізм. Маю на увазі одинаковий, в принципі, навіть виробництво одинакове. І так, як я дивився, заглядав, у них навіть, ну, хто переконає, прокоментує, можете потім ще, я от вам зняв тільки що Ловол. Ловол, до речі, я не сказав, Ловол модель HRX і отакий от довгий HXRN. І от я знімаю, ну не звертайте уваги, що це оцинковано, покрашено, але потім собі, хто на комп'ютері дивиться, може підтвердити мою думку, що тут одинакові, значить, запасні частини, комплектуючі. Значить, бачите, що в одному, що в другому один напор, один злив. Значить, що в одному, другому тракторі 540 на 1000 обороти ВОМа, одинакова конструкція. Все-таки вони різні, ці трактори. В принципі, ага, ще, да, ще ключовий показник, все-таки 4 вперед буде тут, 4 назад, але через повишену понижену, завдяки, ну, реверсу буде 8 вперед і 8 назад, так само і в Джинмі. Значить, важливий момент, бачите, значить, тут рычаг реверсу, тут біля рульової колонки. Зразу показую вам розміщення рычагів.
Ліс рычагів. Що є, то є. Чим більше рычагів, тим краще. <laughs> Сенсорних кнопочок ще нема. Все управляється. Значить, і йдемо відразу, я показую ще більше рычагів. Значить, тут во. От та така дерев'яна ручка, це реверс. Тут так само 8 вперед і 8 назад. От така панель. Кріслами вони одинакові, до речі. Говоримо тепер про розбіжності. Вони все-таки тут є. Значить, почну першу розбіжність. Все-таки Ловол має колісну базу 1670, да? Джима, так якби трохи на 3 см, реально я переміряв, має більшу колісну базу. Вона навіть от і так от виглядає трошки більшою. Значить, колісна колії, так, от зараз тут у варіанті цьому Ловол виставлений, перемірено 1300 мм, що попередку, що по задові. Тобто, якщо ще його виставляти, передні колеса перекидати, да, то воно ще буде більша колія. Тут так само, тут можна гратися, теж перекиданням, робити ще більшу колію, порядка, кажу, 1,5 метра. Тобто зважте на це, коли з коліями будете розбиратися. До речі, по джимі тут теж своя музика. У такому стандартному варіанті тут колія по центрах 1200 мм. Що зад, що вперед. Дуже такий ще теж важливий момент є його габарити. Да? Габарити, от я поміряв, значить, ну, не буду говорити, ну, вони практично одинакові. Що тут може тут якісь по цих виходить, що Ловол трошки довший, 3 3300, да? А Джима 1000, 3200. Все остальне, ширина 1,5, під 2 метра, висота, це вже от такі речі. Значить, до речі, раз я тут хожу, до Джими йде в комплекті, значить, передні підкрила. Ловола їх нема. Значить, раз я тут знімаю, значить, тут йде 6 пригрузів, 9 пригрузів по 9 кг, 54 кг. І тут просто тут нема, ще тут є для буксування такий крюк, його зняли. Ну, будете купувати, то обов'язково це провірте. Ну, він має бути в комплекті. Тут йде, значить, да, сказав 54 кг, да. Значить, тут йде 4 Противовіса по 12 кг, це значить 48 кг плюс табличка кілограм. <laughs> Значить 48 плюс табличка 49 кг. Так, значить, дивіться, значить, маси тут розміщені одинакове. Значить, Ловола в комплектації розширення бачка немає. Тут він є. Значить, дивимося, що тут у нас генератори. Генератор у нас іде тут. Так. На 750 Вт. Так. Тут, і тут. Генератор йде. Дивлюся, ой, окуляри вдягаю. На 350. Вот вам і різниця знову. Так, значить, дивимося. Тут так, от так захищений глушник. Тут конструктивно, але все одно вони захищені. Тобто такої великої тут різниці нема. Тепер, значить, дивимося сюди. Значить, в чому різниця? От виход з баку, бачите? Раз, Ловола. Тепер дивимося вихід з баку. Раз, Джинми. Раз, бачите, да? Відстійничок, все, з бака, значить, тут плюс. Тепер дивимося на другий момент, важливий. Значить, чому я казав, КМовські двигуни одинакові, а тут може і не одинакові. От, значить, що я додивився, різні виробники паливних насосів. Один і другий змащуються своїм маслом, тут їх треба підливати, контролювати це питання, але виробники різні. Значить, шкода, що я так не можу вам залізти, показати, але мусите вірити. І тут свій виробник. Раз. До речі, в цій моделі, значить, є щуп, от він там, бачите, для перевірки оливи. В той моделі нема. Там є тільки контрольна пробка така, знаєте, болтички такі викручувати на контроль. Це дуже важливо. І я думаю, що по роботі двигуна це теж грає, от іменно цей паливний насос, і оці, воно грає, значить, як Ловол більш такий, не так набирає обороти при от, даже на холостому, ніж Джинма. Джинма якась ріжче, ну, різкіше працює. Зважте на цей момент.
Та далі йдемо. Це розказав, баки в них конструктивно відрізняються, але по об'єму вони одинакові. Виробники пишуть, що один, що другий по 30 літрів. Значить, тепер так. Значить, ага, передні мости. Конструктив зовсім інший. Значить, дивіться, бачите, тяга рульової входить в верхню кришку, якби керує, да, і піднята, бачите, наскільки в Ловола. В Джими не така музика. В Джими вони на рівні моста і в саму вже корпус барабана. Бачите, куди пішло воно. Тобто тут таке, скажімо, якби на мене цей варіант більш надійніший, ніж воно там верхню ту кришку повертає. Хоча воно піднято високо і захищено. Так. Що ще упустив, не сказав вам порівняння. Так, ага. Ну, такі ще моменти, такі цифрові, да? Значить, говорю про ці, дай Бог в пам'яті згадати про вагу тракторів. Значить, вага, значить, Джинма має 1350 кг в спорядженому стані. Значить, Ловол має 1400 кг в спорядженому стані. Тобто це з водіями, з боками, з усіма ділами. І, до речі, ще який момент важливий, який я, ну, маю наголосити. О, бачите, замовили ДДЗ з кабіною. І ще один момент важливий, який я маю сказати, озвучити, все-таки виробники показують, що клас тяги в Джинми більший. Значить, на одиницю. Тут 6,6, тут 5,6. Хто може мені щось сказати, ну, оспорити, буду дуже радий прийняти інформацію, тому що стендів наразі якби таких випробувальних нема. Але є якийсь такий от момент, який мене трохи так озадачив, відверто вам скажу. Хоча не піньки ж ними піднімати, чи там ще щось, плити бетонні тягати. Тому це міні-трактор і вони розраховані на свою роботу. Дякую, що приділили мені практично 13 хвилин уваги. Значить, Ростиславович Агро з Луцька на Мамсурова. Значить, можете замовляти одну і другу модель. Гідна уваги, популярні, всіми вами кохані Ловоли і Джими. Ну, раз порівняно, значить порівняно. Секунда ще. Завожу.
Значить, нейтралка. Бачите, нажав, відгукнувся. Глушимо. А, господи боже. Так, бачите, все-таки одною рукою незручно. Йду до Джими. Йду до Джими. Так. От Джима. І завели. Значить, завели Джиму. Випустив. Підгазовуємо. Просто тільки тронув, і вона вже відгукнулася. Це бонус додатковий для тих, хто підтримав перегляд.